Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді комплект стробоскопів МС-410. Цей комплект має ось такий контролер на двосторонньому скотчі. З нього виходить провід плюс-мінус 50 см довжиною. І має 4 ось такі стробоскопи по 6 світлодіодів. У них провода довжиною 1,10 м у кожного. А також є пульт керування, яке ви можете вмикати і змінювати режими. Ось так він вмикається. І потім ви обираєте той режим, який вам сподобався. Ці стробоскопи мають пам'ять на останній вибраний вами режим. Ось я вимкнув, вмикаю, і залишається той режим, який був останній. Близько 14 режимів різних. Також до кожного стробоскопа в комплекті йде ось такі м'які прокладочки, а також комплект кріплення. Якщо вас зацікавили ці стробоскопи, посилання на них я залишу в описі під цим відео.